Китай експортує деталі для дронів як у Росію, так і Україну. Ще у вересні 2024 року китайський уряд запровадив експортний контроль над технологіями подвійного призначення, але виявилося, що лазівки залишилися. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Китай, імовірно, експортує компоненти для дронів не тільки в Росію, а й в Україну. Про це свідчать дані митних органів, пише Nikkei Asia. Зазначається, що за 7 місяців 2025 року Китай експортував 2,6 мільярда літій-іонних батарей по всьому світу. Це на 20% більше, ніж роком раніше. Кількість літій-іонних батарей, які Китай поставив до Росії, зросла приблизно на 90%. До цієї статистики включено батареї для смартфонів і автомобілів. Але у Росії мало виробників таких продуктів, що натякає на їхнє реальне призначення – безпілотники. Представник китайського виробника батарей для дронів із Дженчженя розповів журналістам, що компанія експортує свою продукцію і в Україну. Наш обсяг експорту останнім часом більш ніж подвоївся порівняно з минулим роком, поділився він. Представник іншої китайської компанії, яка виробляє гіроскопічні датчики для безпілотників, у розмові з журналістами заявив, що вона постачає свою продукцію переважно в Росію та Україну. Він також зазначив значне зростання обсягів продажів у 2025 році. У виданні нагадали, що у вересні 2024 року китайський уряд запровадив експортний контроль над технологіями подвійного призначення. Було посилено обмеження на такі товари, як уже зібрані дрони, але лазівки в законодавстві лишилися. За словами кількох виробників, комплектуючих із Китаю, товари, що підпадають під обмеження, надсилають брокерами усередині та за межами Китаю, які подають заявки на дозвіл на їхній експорт для цивільного використання. Вони заявили, що були випадки, коли у заявках товари вказувалися як призначені для використання з метою відмінною від виробництва дронів. Проте Китай досі заперечує постачання зброї та компонентів до неї в Росію та Україну. Спостерігачі ж неодноразово фіксували експорт товарів подвійного призначення з КНР у ці країни. Раніше Wall Street Journal писали, що Іран використовує китайські деталі для пришвидшення поставок дронів до Росії. Зокрема, в одному зі збитих у квітні в Україні іранських дронів «Камікадзе» виявили деталь, яка, мабуть, точно була виготовлена саме у Китаї.